Вітаю! Сьогодні у нас на огляді двохкімнатна квартира в оренду, житловий комплекс Парковий, просторі дворики закритого типу, із зеленими зонами, із спортивними майданчиками, чудовим ОСББ. Тут достатньо місця для паркування, будинок клубного типу, загальною площею 70 квадратів, свіженький ремонт, ще ніхто не проживав, дві окремі кімнати та кухня. Дивіться, які шафи, повністю до стелі. Просторий коридорчик. Зразу у нас при вході кухня. Є вся необхідна мебель та техніка. Квартирка дуже світленька. Встановлено посудомийку. Дуже крута фішка. В квартирі зроблено між кухнею та кімнатою такі розсувні двері скляні. Так. Власник підходив дуже детально до ремонтів. Дивіться, як якісно зробили шви, стики плитки і ламінату. Немає ніякого порошка. Все рівненько. І дуже класно виглядає, тому що порошки вже, м'яко кажучи, вийшли з моди і віджили своє. Кімната. Велике вікно на всю стіну. Розкладний диванчик. Кондиціонер. Телевізор. Так воно виглядає. Йдемо далі. Повертаємось у коридор. Вхід, оце шафа велика. Ще одна кімната. Ванна. Зверніть увагу на ванну. Ванна простора. Велике дзеркало. Плюс, що ванна має вікна, дуже красиво дивиться. Замість шторок власник поставив такі скляні перегородки, вона ще розкладається, виїжджає. Санвузол, біде. Ще одне вікно з чудовим видом. Сюди встановлено москітні сітки.
Спальня. Світла, простора. Спальня має вихід на балкончик. У самій спальні вмонтовано шафу. Менша зона і більша, більш глибока. Шкафчиками. Є столик. Вихід на балкон. Якісні панорамні вікна. Нагадую, що це житловий комплекс Парковий. Детальний його огляд можна побачити, перейшовши отут по посиланню. Закриті двори. Дуже круто. Майданчики, все поруч. Альма, супермаркет, Боздош, набережна до центру міста 5 хвилин. Ставте лайк, пишіть коментар і записуйтесь на перегляд даної квартири.